Открываю. Так, держаться тут. Ой.
Резко. О, закривай.
Все. Виключай. Всім привіт. Я викладала якесь відео на днях, але потім його видалила, тому що, ой, ви знаєте самі, що у нас які ці 2-3 дні були взагалі сумасшедші. Тож мені якось воно було недоречним, я його видалила. Знімаю знову наші посилки, що нам прийшло, що ми замовляли, і ще нам йде ще одна посилка, ми навіть не все отримали. Показую знову розпаковочку. По-перше, нам прийшли огірки Мадрілен. Ось вони. Мадрілен. Ось цей магазин, де ми замовляли. Ось так показую. І навіть номер телефона є. Замовляйте. До речі, це один із самих недорогих сайтів, де були. 2200 за упаковочку ми дали. 2200 гривень. Так, наступна буде у нас зараз розпаковочка. Це у нас так. Так, це інше. Зараз почну з цієї. Наступне, що нам прийшло. Так. Це, здається, вчора ми забирали. Так, нам прийшло. Нам прийшов кавун Чарльз Грей. Це професійне насіння. Голландія, Нідерланди і Америка. Все, що ми замовляємо зазвичай. І японський Кітано. Так, кавун Чарльз Грей. Так, кавун КС-160, так і називається. Кабачок Іскандер. Кабачок Санлайт. Кабачок Карізма.
Ось така диня Кітано. Так, мелон називається. І нам це насіння обійшлося в 794 гривні. Так, далі. Було в нас посилочка на 600 гривень. Це позавчора. Я вже і показувала цю розпаковку, але потім відео я видалила. Що нам прийшло? Перше, мене запитували дуже часто в коментарях, як ми боремось із слимаками. Дивіться, ось такі сині гранули. Бачите, які вони? Це спеціальні гранули від слимаків. Ми в тому році повністю по периметру будинку навіть обсипали, для того, щоб полуницю, там, де особливо помідор Гаргамель дуже любить слимак, він нападає прямо як бешений, але коли ти сипеш саме оці гранули, увесь слимак він помирає, просто його немає. Тому нам кілограм на рік в тому році вистачило, навіть я узимку останню вже висипала. Тож ми знову взяли кілограм. Цей кілограм стоїть 290 гривень. Як він називається, точніше, зараз я вам скажу. Так, він називається лимацидний засіб Брос Снаколь від слимаків. Ось така назва. Далі нам в подаруночок йшов такий кабачок скворушка. Посіємо, чого б ні. Подарунок є добре. І ми замовили квіти. Багато квітів. Ми так, до речі, саме цього насіння України, цю марки ми вже саджали в тому році. Гарне насіння, недороге, але все було. Ми купили гвоздіку, ми купили, далі показую ось так, напевно, ось таку айстру лазурит. Чорнобривці такі, до речі, я ніколи таких не бачила, біленькі. Ось такі чорнобривці будуть, Аляска. В подарунок нам йшло, що в перець насіння волове ухо, але він просрочений, тому ми його сіяти не будемо, в подарунок він теж йшов. Ось такі чорнобривці. І, до речі, чорнобривці ми висіваємо ще для того, щоб ми їх по баклажанам висаджуємо, і тоді немає проблем взагалі з колорадським жуком. До речі, це найефективніший засіб від колорадського жука. Це посів чорнобривців. Ви посадите чорнобривці, не буде ні одного жука. Це я вам гарантую, просто зуб даю. Далі, жоржинка суміш.
Гаваї, ось такі набиті, вони будуть шапочки, чорнобривці, майорці, ось такі, заздрість. Потім майорці червоні, пурпурові, айстра Яніна, роза, айстра, роза Турм, така рожева, сяєво, жовтенька. Оцю я садила німфа. Боже, яка вона гарна, вона дуже-дуже гарна, така ніжна-ніжна. Вона така, знаєте, як кремова, колір такий кремовий, серединка трішки з жовтізною, дуже гарна. Потім айстра Хела, сузір'я, Хайномару, айстра. І дійшло нас до кавуна. І кавуни. Ой, ось цей кавун для мене, він недорогий, 14 гривень ця упаковочка стоїть 1 грам. Це саме Ау-продюсер, але це мій самий улюблений кавун. Він виростає розміром до 10 до 12 кг. 8, 10, у нас один був 12 кг, остальні були 8, 8,5, 9 кг. Кавун обалденний, він сахарний. Це найсмачніший для мене кавун. Хоча насіння недороге, але кавун дійсно дуже смачний. Він середньостиглий, тобто він десь у вас буде у липні, але він дуже такий довготривалий. Ми в грудні, у нас залишилося ще два кавуна, і в грудні ми їли свій кавун. Просто лежав у підвалі. Тому рекомендую. Він товстошкурий, за того, що він товстошкурий, він дуже добре зберігається. Я вам дуже рекомендую саме Ау-продюсер. Ну це бомба, це реальна бомба кавун. Отой кавун, що я вам показувала, насіння, то дороге насіння. А це недороге, але ну, дуже класне, смачне. І ми хотіли ж кабачки позамовляти в одному сайті. Не було. Зараз дуже велика проблема з насінням, щоб його замовити, і воно було одразу весь набор, тому замовляємо в різних магазинах. Кабачок Кора, ось такий зелений, 50 насінинок ми замовили. Голландія. Так, це в цьому магазині. Все, з цією розпаковочкою це 609 гривень. Считайте, що ось це 900, ось це 600 і 2200 це огірок. Але ми вже насіння майже все замовили, що нам потрібно, і вже більше вже не будемо замовляти його. Далі. І сьогодні ми забрали посилочку на 1000 гривень. Ми заказали огірок Еколь, це ґрунтовий, щоб був у нас ґрунтовий огірок. Тепличний він буде мадрилен в теплиці, а ще в мене буде огірок саме ґрунтовий. І це буде Еколь. Ми хотіли інший, ми його шукали, але його так і не знайшли. Його сказали, що завезуть, а коли завезуть, ніхто не знає. Тому взяли Еколь. Далі.
Превікур. Превікур – це екстрене. Якщо в мене дуже, я бачу, щось захворіло, особливо це от в'ялення, що коли корінь гине і я нічого не можу зробити, це тільки превікур. Це скора помощь моя, швидка допомога, це саме превікур. Якщо біопрепарат мені вже, я бачу, в мене рослинка помирає і біопрепарат не бере, значить там фуріозно, типу в'ялення, щось таке, то тільки превікур. 200 гривень, стоїть, я ще скажу вам. Да, 200 гривень. І тут у нас 100 грам. 100 грам. 200 гривень. В магазині він дорожчий. Як зазвичай, це фітоспорин. Самий звичайний від грибкових хвороб, це біопрепарат. Оцей превікур у мене стоїть, якщо в мене рослина вже так захворіла, що фітопаста не поможе, то у мене превікур на всякий случай. А так у мене біопрепарат, це фітопаста. Так, вона недорога, 200 грам, це 34 гривні. Це недорого в магазині, вона дорожча. Далі, о, те, що ми дуже сильно хотіли, ми так сильно мріяли, щоб у нас купити саме це добриво, це Five Terra. Нарешті ми вже почали собі дозволяти купувати саме ось такі препарати. Це гелєве добриво. До речі, воно коштує 383 гривні, але це на 60 раз, щоб нам його вдобрити. Це нам вистачить на всю розсаду повністю. Це кореневе живлення, це для того, щоб наша розсада гарно розвивалася. Тут всі мікроелементи. Тож треба з самого початку дбати за свою розсаду, за свою рослину. І як ви її кормите з самого початку, такий врожай вона вам в подальшому і дасть. Прямо ми прям дуже-дуже хотіли його купити. Нарешті ми його купили. І що ми ще? І все. Ось ця покупочка обійшлася нам 1000 гривень, без 3 гривень. 997 гривень. Ось такі справи. Сьогодні я була на ринку. Була в мене торгівля. Ринок був хороший. Вчора був поганий ринок, а сьогодні був хороший ринок. Тож, що ще вам кинула я відео спереду, буде перше відео, як я вчуся їздити на мотоблоці. В понеділок Сашко мій буде йти знову у військкомат, і що йому там скажуть, ми не знаємо, тому я потрошки вчуся на мотоблоці працювати. Якщо перейдеться, то буду працювати і мотоблоком. Зараз я покажу вже, яка в мене рослинка, як вона розвинута, як підросла. Тож зараз камеру переверну.
Так, ідеальний, ідеальний просто наш сонячний березень. Він ідеальний. Рослинко дуже гарно. Вже з'являються справжні листочки, як ми бачимо. Це все у нас сонячний березень. Дуже добре, просто немає слів. Помідори, до речі, у мене вся-вся вилізла. Це вже розвивається наш баклажан. Це те, що ті касети, що після пожежі. Це те, що у нас вилізло, це тільки серединка в цих двох касетах. Нічого не поробиш, як є. Загалом у нас баклажана повинно бути до 600 штук. Ми думали, буде більше 1000, що буде десь 1200, 1300, а вийшло так. Бачите, ця касета взагалі пару штучок і все. Тут хоч трошки доганяє. Ось тут баклажанчик, звичайно, що це вже висаджений після того, як була пожежа, це нове насіння. Воно теж собі розвивається добренько, вже справжні листочки з'являються. Бачите, яка гарна рослинка. Гарно розвивається. Це в нас вже пішло кітано, жовтий помідор наш ось цей. Гарний. Гарний, нічого не скажу. Тут половина баклажана, половина помідора. До половинки. Бачите, теж гарно розвивається. Помідорка вся гарна. Ось ця помідорка. Це трішки тут баклажана засіяна. Це, якщо я не помиляюсь, у нас сержант Пеперс. Я теж його дуже хотіла, помідорчик, щоб він у нас зростав теж. Бачите, гарнюня, ну гарнюнічка. Трішки витягнувся, але нічого страшного. Буде пікіруватися, все буде гаразд. Салат у нас, як я казала, він сходи нерівномірні, щось слабенько-слабенько. Той був такий гарний в мене салат, а цей слабенько йде, але зростає. О, перець. Забула опять назву, все шукаю цю обложечку, але це червоний перець, буде наподобі подарунок Молдови. От він тут те же саме і на вигляд, і по опису це те ж саме, що дарунок Молдови. Ось цей перчик. Його багатенько тут, штук 500-600 тут є. Оце жовта королева. Бачите? Ой, тут взагалі все усипано просто. Усипано. Це нам йшло у подарунок, здається. Ні, це Сашко мій сам, по-моєму, купляв. Чи в подарунок, чи купляв сам. Ну це без мене було вже куплено. Чи прийшло, коли я не знала. Ну, ось ця жовта королева. Так, лучок, до речі, ми вже дориваємо потрошку, вже залишився клаптик, щоб його допродати. Це наш базилік. Теж класно зростає. Бачите? Гарнюня. Гарнюня. Я його ніколи не вирощувала. Це в перший раз. І бачите, яка гарнюня. Ну я любуюсь, я просто в захваті. Це вже у нас пішов фіолетовий.
Це в нас теж у нас сонячний березень. Дивіться, це дуже схоже, до речі, на гаргамільку, тому що вона зростає саме такою маленькою, листочки як йдуть, як заокруглюються. Бачите? Гарно. Це теж, ой, там під низом десь є бумажечки, що це за помідорка. Це ж помідорка. Помідорки в мене буде багато. Боже, тут десь до 2000 тільки помідори в мене буде. І перця так же само, може навіть більше. Це перчик пішов. Перчик увесь майже виліз. Теж гарно зростає. Перчик гарний в мене. Я йому все даю, все, що йому потрібно, тому розсадка розвивається так, як треба. Ой, тут взагалі, дивіться, перчика багато. Як солдатик стоїть. Звичайно, та розсада зараз взагалі була, вже, напевно, пікіровку ми робили з тією розсадою, але нічого, бачите, 2 неділі пройшло, вона знову все засаджено. Тут у мене волове серце і хурма помідорка. Як без них. Ой, щось я думала, сломала, щось ні. Так, нарешті ми перенесли наші мандарини сюди і лимони. Ось це наші дерева екзотичні, які ми вже на протязі 3 чи 4 років вирощуємо. Бачите, вже і голочки пускають, тут навіть щось як цвісти щось хоче. Ну, ось ми вже їх вирощуємо, ну, 3 роки точно, якщо не більше. Ось так. Вона ще зростало авокадо, але нам щось так надоїло його зростати, щоб воно росло, і ми його навіть з літка на зиму додому не забрали і не захотіли ми його. Полуничка відходить трішки для себе, щоб була рання полуничка на пробу. І, звичайно ж, Сашка огірок, який вже є два справжніх листочка, і вже скоро будемо пікірувати. Це гострий перчик. Ось такі справи. А капуста, саме головне ж капуста. Капусту вже мені пора висаджувати. Капусту вже просто пора висаджувати її в ґрунт. Хоча вона зростала вдома, але капусточка добра. Загалом капусти 500 100%, якщо не 600. Капусти в мене багатенько є. Тому і там та що розсада, до речі, догоріла, то, що листочки погоріли, вірніше, то вона відійшла, бачите? Відійшла капусточка, теж зростає добре. І тепер у нас є добриво, можемо тепер ми прикормити. До речі, сьогодні це буде прикормка. Вчора чи позавчора Сашко прискував, позавчора фітоспорином пастою.
Тому ось так. Тут трішки гірше, але те, що вона відійшла, потрошку зростає. Капусточки, ось воно все багатенько, навіть там все є. Ось такі справи. Трошки засняла вам відео. Ой, тримаємося, єднаємося. І що ще хочу сказати? Хай нас всіх береже Бог. Дякую всім за підписку, за коментарі. Ще раз наголошую, на погані коментарі я не відповідаю і не буду, і навіть не звертаю уваги. Я розумію, що це за люди пишуть і з якої країни це пишуть. Це наші нехороші сусіди. А якщо мені пишуть з інших країн, звичайно ж, мені приємно, що мене, якщо дивляться з інших країн люди. Дуже приємно. За підтримку дякую. Тож всім гарного, не гарного, нам тихого, спокійного і Божого вечора.